Вітаю вас, любі друзі, у моєму гніздечку, де ми граємо у цікаві ігри або цікаво граємо у маловідомі або непопулярні проекти. Сьогодні ми продовжуємо Хроніки Міазми. Ну, точніше, ми закінчуємо Хроніки Міазми. Бо квест у нас називається якраз Endgame. І, скоріш за все, це у нас фінальна битва буде з нашим босом, у якого ще залишилось 3,5 тисячі щита, і купою роботів, які він викликає. Що ж, закінчилось воно все тим, що у нас відібрали Бамаді, в якої був основний дробаш і основні наші скіли міазми. І нам видали Елвіса. Точніше, навіть не Елвіса, а Альфа-Едітора, у якого є 4 поки що незрозуміло як діючих абілки і один ствол. Інвентар ми маємо, але подивитись ми його скіли, які у нього зараз, теж не можемо. У нього кіловатів нема? О, у нього нема кіловатів. Окей. Почекай, скільки? Слухай, непогано. Damage 20 плюс 980. Хлопці, що це за цифри? Зараз. 25 метрів. То на 25 клітинок ми можемо переміщатись. Ну ми можемо розібратись з типами. А на наступний ход почати розбиратись з Квіндлом. Мені цікаво, а білки будуть мати cooldown чи як? О, це був не дуже цікавий кадр. Ох, мамочки, воно б'є на всі їх ХП.
Ні, торнадо нас просто кидає його. Слухай, я, по-моєму, зря, коли грав, не використовував цю абілку. Бо, вибачте, що це таке? По 4 арморам він наносить 390 демеджа. По 1000. Ок. Дякую. Дякую, що ти проти нас не використовував ці абілки. Бо я не впевнений, щоб ми тоді пережили увесь той бій. Так, виманюємо боса. Ховаємось.
You're a failure, Elvis. Another wasted test tube reject.
А він може когось звідси вхопити і телепортувати. Це, мабуть, якраз таки Бамаді. Не Елвіс, а наш цей мер. А хто ще один? Цікаво, хто в нього ще один цей. Схоже, в DLC у нас буде новий персонаж. Так, ми до хлопця не дотягуємось, але ми дотягуємось перенестись самим. Просто нема кулдаунів. Нема кулдаунів. Так, тепер ми тебе швиденечко. Так, у тебе ж knockback immune, да? Ні, knockback не immune. А, ти ще в стані. Хо-хо-хо-хо.
Тобто на тебе ще й стан працює. Яка чудова новина. Як ми цим користуватись будемо? Так.
No! Oh, slumming with the peasants, Jade? Oh, you make me sick!
А, не можемо? Ми не можемо я... Можемо кинути. Все нормально. Але далеко буде для того, щоб... О, а давай-ка лети-ка ти сюди, хлопчику.
You're brave! I'll give you that.
М? Ні, бочка не взорвалась? Це можна виправити. Так, що у нас це за бочка?
Up and over!
А, Acid Immune, Fire Immune. Ну тоді лови плазму. <laughs>
How dare you! Oh, such a bore! I'll destroy you, your friends, and your little nothing town!
Hold your horses!
Наше містечко вже того. <laughs> Тобто почекай. Ні-ні, все вірно. Угу.
Oh, not possible! Pulse rate too high!
Я знаю, як я закінчу.
Friendly fire, sorry. Time's on my side. Sorry, now forget it
Need dug in like the gator's
Давай, кусь.
happened.
on tick.
What?
Ні? Почекай, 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 почекай. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ready for anything.
Я хочу, щоб його добив.
Better find right here.
За жопу. Вбити головного боса найслабшим самоном.
Elvis.
Mama.
І шипами в очі.
Glad you're back, little bro.
Yeah. Thanks for not destroying the universe.
You idiots! I was about to heal the miasma and return this country to normal.
Your sick experiments made the miasma crazy. You started this mess.
And I'll finish it. Goodbye, sis. Station. Initiate self-destruct protocol.
User not recognized.
This is Quendel Zen. Initiate self-destruct.
User not recognized.
Is that the self-destruct protocol?
Worse. That's my uncle.
Jade.
Uncle Romulus.
You've been away.
For 85 years. Running from Quendel.
Quendel. I was a fool to put the southern region in the hands of that lunatic. Return him to me and your absence will be forgiven.
You're going to kill him.
Kill him? No, they'll think I've lost control. And I never lose control.
You lost my town sedentary. Starting today, no more gold, no more quotas.
This is family business, Editor. And you are not family.
Maybe so, but the fate of your family is in my fingers.
A deal then. You want Quendel? Leave their town alone.
А всі інші міста?
So be it. Come home, Jade. Your adventures come to an end.
It's just beginning, Uncle Rom. My friends are my family now. See you next century.
Все? І ти її так відпустив? І навіть не підірвав цю станцію?
Far below us, the first factory is exploding, crumbling, ending its reign of terror. The humans and robots of the DRC were equally sick and tired of being sick and tired. So they formed a truce to take down their mutual oppressor. We see the miasma storms recede, revealing the plains, swamps and forests of the American South. Fresh air flushes out the poison. Nature chases away the nightmares. Sedentary is safe again. The people return home to reclaim their lives, embrace their families.
Тільки прибрати залишилось.
But their peace is short-lived. A first family airship descends. They have no gold to appease the tyrants. They clutch each other, waiting to die. The doors open, revealing us, Bamati, Mason, Jade, Diggs, Elvis. Five broken warriors who can now call themselves a team.
Мейсон? Мейсон не в команді.
Our wounds are mended, our sins forgiven. We celebrate the past and prepare for the future. The rebirth of the editors starts now. We teach the townspeople to build their own nanogloves, link them to their brainwaves, and harness the power that will heal the miasma. Here, we start to build a new America, where truth will trample lies and hope will trump despair. We know the first family is watching us, planning their next move. We know their wickedness will cause the miasma to return, angrier than ever. But you don't fear the miasma, my son. That's good. You can't escape it. So hold your ground. Defend your home.
I can do this. I can do this.
Ну що ж, закінчилась гра. Сюжет вийде трошки коротковатим. Тоді ми зробимо підсумок. Гра була місцями цікава, деякі механіки цікаві. Я вважаю, що вони трошки-трошки зарано її випустили. От, наприклад, кінцівка вся, вона була, як на мене, пустоватою. Локації прикольні, великі, але дуже часто, коли ми просто пробігали пусту локацію, і жодного бою не було. Там не було... От таке враження, що там би мали бути моби, але їх не додали. І боя не відбулось. Тобто... Так само з механікою тихих вбивств. Вона дуже крута. Дуже шкода, що вони не дозволили переставляти супресор на іншу зброю, щоб можна було... Бо є монстри, яких не можна вбивати, ну вони в пачці, да, зробили б, я не знаю, якось це по-іншому. Тобто, чудова механіка дозволити купу мобів розвести і по одному повбивати. Витратити час, но це буде саме тактичний підход. Бо протилежний підход – це взяти телепорт, вставити в нього пониження максимальне кіловат енергії, взяти йому зниження, точніше відміну, щоб воно не коштувало телепорт, просто всіх в одну пачку і з дробовика за один ход всіх повбивати. Це дві сторони однієї медалі, яку ну, якось недобалансили ось цей момент. На жаль. Мені сподобалась, в принципі, ігра. Я полюбляю такого жанру ігри, незважаючи на деякі проблеми, особливо з відео, з цим світінням моїх хлопців постійним, з тим, що в кінцівки у нас бочки проглядались крізь стіни і так далі.
В Діскорді вони пишуть, що вони над цим працюють і скоро пофіксять. Зараз в Діскорді гра йде зі скидкою 40%. Можливо, тому що вони розуміють, що гра не настільки вдалою вийшла, як попередня. Тут вам вирішувати, брати, не брати, підтримати дівчат чи не підтримати з хлопцями. Вони все ж таки бородаті леді. Ось така вийшла гра. Пишіть коментарі. Я навіть не буду просити ставити лайк, бо вийшло, що епізод насправді 10-хвилинний, і треба було закінчувати минулого разу. Ну хто ж знав, що boss fight виявиться... Мабуть, попередній бій і попередній епізод можна було назвати boss fight ом. Якщо ми будемо проходити на максимальній складності на альфа-едиторі, тепер ми будемо знати, та, і краще ми зможемо спланувати. Що ж, я вдячний всім за перегляд. Я вдячний всім, хто залишає коментарі, хто ставить вподобайки, хто підписується на канал. Я дуже вам вдячний. Канал продовжує розвиватися. Я продовжую рости над собою, розуміти, як ми далі будемо просувати контент, що збільшувати, що покращувати. На даний момент я все ще розглядаю, яка гра буде наступною. Скоріш за все, у неділю я почну запис. Або викладання у неділю. Подивимось. Можливо, сьогодні ще встигну. Але хочеться трошки з сином ще побігати. Ми обіцяли його звозити на озеро, хоч трошки покупатись. Бажаю всім спокійного дня. Бережіть себе, не ігноруйте повітряних тривог і підтримуйте ЗСУ. Побачимось у наступній грі.